Мало коли ми застаємо, коли приїжджаємо, що бички воду п'ють. Це якраз пив. Так, всім привіт. Зараз приїхали до бичків. Хочу зробити решотку на оте вікно, де воно так знизу починається, того що бички вже такі більші, чи цеп не витримає, чи карабин розкрутиться, то можуть подумати, що там вихід. Буде така біда. Ми, знаєте, кажемо, що кабачок такий гарний росте, коли не приїжджаємо, завжди їсть. Через цей і такий більший, можливо, буде у нас такий рекордний. Ще йому до року трошки є рости. Йдемо до нашого малого заглянемо, як він тут. Зараз світло включу. От і все, він трохи поскучав, можливо, який день. А зараз нічого, гранулу їсть, воду п'є, сіно. Та все добре. Можливо, так трошки похудав, що то переходить, ну вже не поїмо його. Але вже перестав до рук підходить. Ходи, дружок. Чого ти думаєш, що ми йому зло бажаємо, що забрали, погрузили, там поїли, тут не поять. Ну нічого, буде рости. Скоро привеземо компанію йому. Інструментів багато. І знаєте, якось ще радили нам, наприклад, побачили глядачі, коли вілки там оставляємо ми, ну бо там я солому підкидаю, то треба їх так підвішувати, того що коли, наприклад, бичок відв'яжеться, то щоб також ніякої біди не наробити. То поки буде перфоратор, можливо, деякі пару штирів засверлю, щоб їх так зверху ложити. А до речі, ще планую сьогодні обробити повторно від паразитів. Взяв десь там в кармані ампулка, у мене така є. Першу обробку зробили, то все добре. Немає того такого, тут вже був такий, як полосоїд, така плямка виїдена. Але все одно повторно обробимо отаким препаратом. Неостомазан. І хай собі бички підростають. Від глистів прокололи, паразитів також погонили, а далі тільки кормить. Відкриємо, запустимо вітаміну Д їм. Чи як він називається, сонечко. От. Так гарніше, їм гарніше. Але що коли ми так двері, ми так оставляємо меншу половину відкриту, але коли, мабуть, більшу, то будуть ревти, будуть бачити пашу зелену. Добре. Техніка стоїть у нас тут.
Сьогодні в нас світло пропадало вдома, але тут друга лінія, то тут нічого. Леся якраз там і паску розчинила все. Ходила, щолкала по включателі, дивилась, чи є, чи немає. Так, щоб бичок не достав, то що буде також біда. Ого, друже. Не чіпай, бо буде щипати тебе. Так. Так. Ну, чого ти? Зараз бички зайчики напитаються.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Якось Коля все планував раніше заварити залізом вікно, та й все відкладали. А тепер сьогодні каже, треба, мабуть, поїхати і заварити його, бо бувають різні ситуації. Звичайно, краще, щоб вони не відв'язувались, але ж буває по-всякому. І нам буде спокійніше.
Знаєш що? Я так положив свободно, пішов.
Що? Положив, а тут бичок хай розбирається.
Ні, а бичок може розвернутися.
Тож так може і розвернутися. Як відкрив двері, то якось так аж світліше в хліві. І бичкам лучше. Вони ж теж хочуть, щоб сонечко попало. Вже на вулиці тепліше, ніж в хліві, хай хлів прогріється добре. Бо може бути по-різному, мені здається, скільки того цепа. Може так пару раз і дьорнуть сердито, то щоб було б закрито все. Бичачок наш заспокоївся маленький, назвали його Дружок.
Зразу і на вилки заставлю.
І зразу, щоб вілки ага, щоб повісить там. Як я підходжу, то здригаються, а як ти, то ні, то що то ти коло їх ходиш?
От їх б'є.
Що?
Може, ти їх
Що я б'ю? Ні.
Зараз так позварю його із двох частин, і думаю, буде непогано. А тоді посередині, можливо, ще декілька штук дам прутів. Бички полягали собі полежують. Бо ми ще трохи до хати з'їздили.
Так гарно воду пив. Рідко вже ми застаємо, що вони п'ють, коли ми тут.
Ну.
Вже так привикли. Решотку вже Коля зварив, а зараз ще, щоб було б куди вілки пристроїть, Коля.
Ну да, якщо я привикну туди ложити їх.
Якщо привикнеш їх туди ложить, то буде й добре.
О.
Як привикнеш, то буде нормально. Бо ми вдома так не вішаємо, у нас такого ще не... Це ще на перші.
Вже можуть відв'язуватися.
Вже можуть одв'язуватися перші вілки, які Коля так поставив зверху. А так ми не привикли вдома. Хіба що часник підвішували, а так же ж нічого. Як ото є, що грабельки, все так в радочок.
Да. Дома ми кинули і все.
<laughs> Чого кинули? <laughs> Препарат уже Коля розвів. На, я взяла рукавички.
А що тут? Я думав, що тут?
Щітки нема. Біляш таки пушистий став зверху.
Зараз облиняє.
Облиняє. <laughs> Ну, якось раніше був менш такий пушистий. От кабачок не такий. І тебе зараз помаже.
Цього.
О, на цьому саме більш тоді було видно, що він чорний.
Угу.
Ну да, як воно кусає, то він же ж поїв, то полежав би, то не може полежати, що воно турбує. О, це вже привик. На цьому такі були плями з тої сторони, що від тебе.
Знаєш що?
Що?
Дохазяювали, що аж блохи завелися.
Дохазяювали, що блохи завелись.
Ой.
Мало того, що неспокійний, то ще хоче і курточку потягти.
Ано. Ти йди. А ну повернися.
Біляш таки слухняний, то йому ще і добавку самому останньому ще раз.
Зараз будемо вже їхати додому, решотку зварив. Було більше арматури, можна було більше цих вертикальних поставити. Але так, думаю, нормально буде. Так трохи себе убезпечили. Їм такий муляж буде, що туди нема чого лізти, а носом вони не проб'ють, тому що ніс у їх саме таке болюче місце. Дивлюсь, на кабачка знов їсть. Ти такі справи. Бички також обробили, все, хай підростають. Поїхали.
Потім ще раз на кукурузу каже, у нас техніка своя.
Тут, бачите, люди зібралися в холдингу, вирішують, що де буде.
Ну, головне, щоб баба появилася, і баба порішає, що куди. Тут, отак, да, да, да.
До сих пор робимо, так? Да? Ну і все там примерно його, а ви тоді.
Ну, можна ж там, як не вийде, трошки за це. Ну,
Сьогодні виходить у нас середа, то якраз базар у селі, то поки позбиралися, жіночки там трохи торби понагружали.
да, да. Ну, рибки, рибки, м'яско в нас своє. Ну,
Так, добре, де то ледь будемо приступати.
да, да.
З тої сторони. Зараз глянемо, як воно вийде.
А тоді на кукурузку будемо окремо, бо ще рано, сьогодні взагалі холодно.
А то холодно, ну. Я вже, знаєте, думав вже запасні штани скидати, а й бачу, що ще хай з місяць побудуть.
Хай буде.
А потім, коли знімаю, то знову глядачі кажуть, що похудав, то
Холодно. Ну, <laughs> як на літню форму перейдеш, правда.
буду ходити.
Тоді подивися, Коля, може і розорку сію раз пройдеш, а тоді ще
Ну, воно фреза не крепко і затягує.
не затягує, да.
Ну, попробую, ну.
Ну.
Все одно до середини трохи дотягни.
Да, да, сюди, один раз.
Отакі розори саме кращі дисками. Я, наприклад, роблю він так коротшого, щоб тільки передня секція брала, воно так гарно скидає. Трохи трактора в сторону тягне, але так то нормально буде.
Ну. А може, як будуть коли причеплені диски, тому вона як загорне.
Я попробую, якщо ні, то його не буду дарма перековчувати.
Да, да. Я не побачив, як воно. О, глибоко, добре, добре, добре.
Глибоко.
Ну.
Така земля пушиста, жалко, жалко ходить ногами.
А зараз буду, да, зараз будуть градочки тут садитися. Цибулька.
Ну, посадимо цибульку, моркву, бурачка, огурочка, кабачка, салати ми сіємо такі всякі.
Ну. А ви вже накупляли насіння?
Все є, насіннячко є,
А кукурудза посередині буде?
а кукурудза посередині. Ну, тоді, Коля.
Красота палатка.
Красота. І не треба Грицю нічого там, буде гарно.
Не треба.
Ну.
Диски, мені здається, поверху токо, а це таке, да.
А це глибоко, глибоко. Я мірила там глибоко гарно. Гарно, я втикала руку. Ну, зараз дід Гриць провірить. О!
<laughs>
Ну.
Хватає чи мало трохи?
Хватає, а на що ж його грати?
Правда.
То воно того.
Скільки, Коля, сантиметрів? Мо 8 чи 10?
Ну, воно, хто знає, як правильно міряє, якщо притоптати отак, то буде стільки, а якщо так, то буде 15.
А якщо притоптай?
Ну, що самі самі.
Що?
Що кукурудзу? Сієм до Пасхи чи після Пасхи?
Я не знаю, можна до Пасхи, мо до п'ятниці чи в суботу посіє.
Чого?
Кукурудзу чи ні, Грицю?
До Пасхи?
Суботу його.
Ага.
Да що ти?
Ні, холодно.
Тільки так холодина.
Кукурудзу любить тепло, а не так просто.
Ну, то добре.
Позакидаєш мені сліди сіє.
Ну-ну.
Я тут дорожка. А там от хліва трохи откидаєш.
І примерно половина, да?
Що то? Ну да, десь, ну, до половини, так.
Треба буде. Ну, зрозумів. Добро, зараз заділаємо. Ну-ну.
Багато, я вже хочу трохи муки бачу, тут мало місця треба буде.
Вам там теж поперечку пройти?
Не треба, тоді нам з кукурузою.
Ага. Треба, знаєте, старших слухати. У їх такі, як воно все акуратно, то такий душевний спокій виходить. То що вони не сердилися, хай живуть до 100 років, зараз змайструємо. Не змайструємо, а упорядкуємо щось трошки.
Поїде тудою. То я сюди не був, біда не буде. А де тобі хочеш? Ну, одна в другу. Ну то... А, там, а я можу тут, а тут ніколи.
Сьогодні ми біля хати трошки впорядкуємо двора до свята. Коля почав зі сторони вулиці, з тієї сторони ще не помито.
Трохи є що мить, да?
Є що мить. Піску вже наносили багато.
Вже Коля двора домив, зараз я візьму граблі, трошки ще вулицю позагрібаю. А Коля постриже, у нас такі тут ялиночки. Кажу, якісь вони у нас такі не дуже ухожені. Трошки підсихають, що то діти в нас тут і м'ячком грають. І коли так спішать, то можуть і велосипеда припаркувати. Буває, що гілочка, яка поламається, так і сохне.
Чуєш? Треба на повну лавочку вкоротити.
Що? Треба лавочку вкоротити, бо коли садили, вони були маленькі, то, здається, було далеко від лавки. А зараз уже
Зробимо двохмісну.
<laughs> лавочку хочу вкоротити,
Двохмісну.
щоб на двох. Так розрослись. Я то кажу до Колі, може, їх треба якось по спеціальному. Коля, якось стригти треба, ні?
Може, він має такі бути.
Може, мають такі бути? Ні. Бувало, не один раз гілочку поламають. О, вже і так почистив понизу. Люди все картоплю садять, тракторами їздять і сажалками. То до свята вже, мабуть, всі посадять. О, то ти там обрізай, я зараз позагрібаю. Все вже <laughs> одихнемо.
Гарно.
Гарно, то ж лучше, ніж було.
О, трохи ще по парапеті позбиваю. Оце такий мох, що поріс. Скільки мене шланга вистачить. Привіт. Моноблоки так не дуже добре мить, тому що вони води багато вбирають. Не співає керхер виливати.
Зараз бруківку вже домиваю, тут небагато осталось. Леся каже, домиєш до колиханки, можливо, каву поп'ємо, якщо буде погода гарна. А коли до краю, то, можливо, вечеря буде. То я так вже стараюсь бистренько, щоб його все впорядкувати. Сьогодні такий господарський день зробили. Тут, бачите, трава проростає. Я якось ніколи її не кропив. Глянув, воно завжди виходить, що бруківка грязна, її все одно треба змивати, то заодно керхером траву вибиваю. Та й не дуже хочеться, щоб покропити, воно все одно бруківка його впитає, а потім буде випаровуватися, діти ходять, та й ми ходимо. То глянемо. В слідуючий раз, можливо, якщо буде, якби вона чиста, то можливо покроплю її. Бо того, що зараз тижнів три знову отакі будуть росточки. На рахунок плитки, тут, бачите, по краю бордюри немає, це просто маяк на ростворі лежить, оці чорні плитчини. Я так візуально перед цим взяв палку і промалював його, на розтвор положив, з цієї сторони підмазав бетоном. Думав, можливо, який кращий ґрунт підсиплеться вище, щоб був би газон гарніше посіять. Але воно так і осталось, так травою заросло, так і оставили. Але так без бордюром, як на мене, то ще краще воно виглядає. Можна, правда, якщо щоб цей бетон не підмазувати, то можна там уголка отак, як все плитчина закінчується, то уголок отак, і щоб у цю сторону йшов. І тоді там поробити такі підошви, його у бетон забурить, приварить, то не буде цього бетончику. Так, добре, будемо мить, бо заходить сонце. Щоб вже трошки підтягти.
Коля вже брусчатку домив, мене вже і бульбаники дожарились, ми вже з хлопцями поїли. Я то Колю гукала, але він каже, вже домию, щоб все. Зараз Сімба тобі дам. Ходи на.
Може не гукала?
Гукала, а ти кажеш, що ноги грязні і все тут в піску, вже каже, домию. А я кажу, така гарна погода, то давай вже й посидимо на колиханці. Бульбаники я часто так жару. Хлопці люблять, полюбляють. Вже хоч видно якого кольору, як ти казав. Вже кажу, так, а жалко заходить <laughs> з грязними ногами. Але кажу, зараз хлопці пару разів велосипедами заїдуть туди назад. Не хочеш? О! <laughs> То Мурка не хотіла шашлики. А що це ти така? Вилки не брала, ти ж любиш руками.
Мої руки, мій рот.
Да. То я ж теж так думаю. Сімба бульбаника не схотіла, десь вона добре наїлася. Та, мабуть, обход є непоганий.
Біля кукурудзи. Кажу на Колю, так якось сонечко вже посушило брусчатку, то вже коли жалко й ходить взутим. Але зараз хлопці пару разів велосипедами заїдуть за вечір, то вже буде знов нормально.
Я ще мотоциклом десь все.
А ще мотоциклом, да, то ще спочатку трошки попідмітаємо, а потім все рівно ж пісок всередину позападає, де не можна вимести його. А вже як Коля миє, то вже там так багато піску, що...
Не будеш?
Ні, я наїлась. Ярик з Кирилом <laughs> поїхали гулять. Вони то не крепко й хотіли, я кажу, ви ж треба ж поїсти, бо зараз знову ввечері ж приїдуть.
Треба такого згортати.
Згорта, щоб нормально набрало?
Да-да, так будемо.
<laughs> То ж так.
Це так правильно.
Гарна сьогодні погода. Мабуть, 19 градусів, завтра 22, казали хлопці. Трактори гудуть, мабуть, усе горають, картоплю садять.
Угу.
Бо так і на вулиці. І зараз чути, що все сусіди горають.
Всім боїш?
Ні, я тобі положила, то їж. Сьогодні печемо паску. Вже як спечеться, то розріжемо одну, заглянемо, яка буде всередині. Вже тісто підійшло. Паску вже прикрасила, замішувала тісто на вершках 15%, а зверху одну упаковку велику маршмеллоу розтопила, то так швиденько, вона так швидко застигала, що я не справлялася і посипати. Оцих дві більших з цукатами, а така маленька без. Ще не застигло. Та сама ще й паска така гаряча. Зараз одну розріжу. Хлопці схочуть спробувати. Така вийшла. Вона ще гаряча, вона хайно похолодає. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!